Мої традиційні найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, залишайте коментарі та побажання під цим та іншим відео. Отже, дуже важлива подія і новина. Україна вперше успішно застосувала ракети ATACMS. Ракети, а ймовірно, мова йде про ракети якраз з касетними боєприпасами, які вразили аеродроми в Бердянську і в Луганську. Відомо, що знищено дев'ять гелікоптерів військових російських, знищений склад з боєприпасами, техніка, і є загиблі та багато поранених російських ворожих військових там. Тобто це дуже важливо. Варто зазначити, що якраз два тижні тому я казав про те, що ракети ATACMS уже вже можуть бути в Україні, і ми дізнаємося про їх застосування, про те, що вони, власне, надійшли до нашої держави після успішного застосування. Можемо сказати і констатувати, що цей день настав, а отже, таких випадків буде більше. В цьому немає сумнівів, а цілей дуже багато. Для чого можна і як застосовувати ATACMS саме у вигляді з касетними боєприпасами? Уявіть собі, що до цього Україні передавали ді пі ай сі ем для ствольної артилерії. Там є певна кількість касет. І от які касети розлітаються, вони фактично вибухають і передбачені для ураження піхоти легкоброньованої техніки в першу чергу. В даному разі мова йде про те, що це можна помножити десь на десять і а, дальність збільшити, тому що у вигляді ствольної артилерії це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять до тридцяти кілометрів, залежно від типу озброєння, яке використовується безпосередньо. А тут це набагато далі. І тепер, звичайно, що ми можемо діставати ворога більш далі в оперативних тилах і наносити йому таку шкоду і збитки. Це означає, що як мінімум перебазувати свою армійську авіацію вони мають. Армійська авіація – це якраз в першу чергу військові гелікоптери, які становили і становлять проблеми, тому що ворог їх застосовує. Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири, наприклад, найпоширеніше те, що застосовує противник для ударів по нашим силам. Крім того, що можна сказати, що якраз атакамси, вони дуже добре касетні підходять для ураження аеродромів, де знаходиться авіація, яка часто є заправлена, якраз перебуває, і тому, звичайно, що внаслідок розлету ось цих касет, які детонують, можна спричинити дуже серйозні руйнівні наслідки. Крім того, атакамси підходять для ураження інших об'єктів, що мають відкриті ділянки, наприклад, розташування живої сили ворога, розташування легкоброньованої техніки, певні об'єкти, які можуть бути фактично і становити інтерес, наприклад, паливно-мастильні матеріали, резервуари тощо, тощо, тощо. Крім того, що важливо, атакамси можна використати і по скупченню і Військової техніки ворога, а не, не просто техніки, а й людей особового складу, які знаходяться десь поблизу лінії фронту, і використовувати для того, щоб зменшувати їх потенціал для опору і забезпечувати можливості ще кращого просування і нашого руху вперед. В цьому є значні і доволі такі великі переваги цієї зброї. І, звичайно, що ми бачимо, що вогнева активність, як я і прогнозував на зимовий період, нам ми отримаємо ATACMS, це так і буде. Ми отримаємо інші види зброї, які даватимуть нам можливість знищувати, знищувати, зменшувати можливості ворога в оперативних тилах і підвищувати наші спроможності. Звичайно, ви мене можете запитати, а як це сприятиме нашому просуванню на землі? Сприятиме, можливо, не настільки швидко. Тут ми теж маємо заспокоїтись, щоб у нас не було чергового захоплення і надмірних завищених очікувань від там вундервафи, так званої чергової. Цього не треба. Але це безумовно сприятиме, це даватиме свої наслідки, і якраз на зиму це те, що потрібно. Тому, звичайно, що ворогові буде доволі непросто, що для них погана новина, а для нас, безумовно, хороша. Дякую, залишайтеся на каналі. Слава Україні!